Безпека в школах. Про безпеку і психологію говорили в ліцеї номер чотири. шостого жовтня з лекціями до Южного приїхав освітній омбудсмен та експерти з громадської організації «Центр інноваційної освіти «Просвіт». Учасники обговорювали, як створити безпечний простір в закладах освіти.
Це проєкт безпеки шкіл, який реалізує громадська організація «Просвіт» у співпраці з службою освітнього омбудсмена, бо для дотримання прав освіті найголовніше право – це право на життя і здоров'я, тому питанням безпеки треба приділяти найпершу увагу, це абсолютний пріоритет. Тому я дуже дякую, що маю можливість долучитися, і ми доволі плідно співпрацюємо, оприлюднюємо доволі чимало роз'яснень питань безпеки, проводимо тренінги. От якраз сьогодні такий один із, ну це не тренінг, а це така зустріч із тренерами, які займаються з іншими педагогами і розповідають про систему безпеки, про складові безпеки. Вже зараз працює психолог, після, там, десь після другої буде моя сесія, де я буду говорити з тим, як можна е, підвищити рівень безпеки з різного рівня. З рівня вчителя, з рівня громади, з рівня е, закладу освіти, з рівня держави. Тобто, що де треба змінювати, які потрібні дії. Це дуже важливо ще й тому, що, е, на жаль, не всі розуміють, що безпека – це комплексне питання, дуже комплексне. І для того, щоб дійсно була безпека, треба діяти з усіх рівнів.
Лекторка Анастасія Носова відзначає, що в проєкт залучені активні освітяни, а основне питання для обговорення – що ми можемо зробити тут і зараз.
Найбільш цікавлять питання, як нам тут і зараз зробити так, щоб і ми, дорослі, і наші діти почувались в безпеці, як так зробити, щоб ми не втрачали в освіті, щоб ми не втрачали в контактах один з одним і е, змогли вистояти. Бо це марафон, на жаль, таких складних подій.
В Южному зібралися представники громад Одещини та Миколаївщини. Під час зустрічі учасники ділилися своїм досвідом та шукали нові можливості.
Для мене він в першу чергу важливий, тому що я є адміністрацією закладу. Ми переймаємося життям та здоров'ям дітей, ми відповідальні за наших дітей. Я ще є мама, я ще є бабуся, я ще є просто член родини. І тому ця тема зараз, мабуть, є найактуальнішою в залежності не тільки від регіону, і в залежності і від безпекової ситуації.
В першу чергу У нас перед усім суспільством, в першу чергу перед вчительством, стоїть питання створення безпечного середовища для нашого учнівства. І я як вчителька, як адміністраторка бачу, що це питання насправді надзвичайно актуальним, тому що ми перебуваємо і самі, і наші діти, і їхнє батьківство постійно в стані такого стресу, нестабільності. І ми розуміємо, що маємо в першу чергу вміти допомогти собі, для того, щоб потім допомогти нашому учнівству стати надійними такими партнерами з батьківством, для того, щоб максимально зробити все, що від нас сьогодні і тут залежить, щоб діти приходили в школу як в максимально безпечне середовище.
Мені було цікаво дізнатись про те, як впроваджувати на рівні школи безпеку учнів, вчителів і всіх <laughs> учасників освітнього середовища. Нас запросили громада про спільноти. Ми є учасниками їхньої, їхнього тренінгу, і нас на минулому занятті запросили сьогодні доєднатися до зустрічі. Приїхали, бо нас, для нас тема укриттів є болючою <laughs> досить для нашого закладу, тому нам цікаво практично дізнатись, як це все покращити.
У школах недостатньо психологів, дійшли висновку учасники тренінгу. З повномасштабним вторгненням Росії в Україну проблема лише загострилася.
Чесно кажучи, ця проблема була і в мирний час, коли на тисячу сто дітей був один лише єдиний психолог, то це просто неможливо було охопити, навіть якби він дуже був, там, я не знаю, продвинутий, гарний і працював би двадцять чотири на сім, все одно би цей спеціаліст не охопив би повноцінно всіх дітей. І ми піднімали ці питання, але з повномасштабним вторгненням ця проблема постала більш суттєвою, тому що всі ми маємо зараз е, певні психологічні проблеми, які потребують розв'язання не тільки діти, а й педагоги, і батьки. Е, тому я вважаю, що дуже слушне зауваження, що варто збільшити кількість психологів в наших закладах. І ми дуже сподіваємося, що ця ідея знайде відгук і буде затверджена на законодавчому рівні.
Захід відбувся в межах всеукраїнського проєкту. Учасників відбирали на конкурсній основі. Ліцей номер чотири імені В'ячеслава Чорновола – єдина школа Одеської області, де провели тренінг про безпеку «Безпечна освітня екосистема громади». Дивіться більше в програмі «Об'єктив».